Всім привіт! Всім привіт, мої хороші, друга серія. Буду вже, знаєте, п'ю велоче, більш так жваво з вами розмовляти, тому що вже мій автобус під'їжджає. Так от, друга подія, яку я чекала дуже у січні, це мені потрібно було у квестурі. Квестура – це такий державний орган для іноземців, для страньєр, які прибули до Італії. Вона видає вам документи на проживання. Так от, майже 2 місяці тому я подала свої документи. <laughs> Ви знаєте, я сама юрист, да? Я знаю, в Україні закон не має зворотньої сили. Якщо тебе, ну, наприклад, звинуватили по якійсь та статті, і потім вийшов закон, який у цей термін ув'язнення, ну, я вам так по аналогії кажу, він погіршує, то ти все рівно будеш відбувати покарання по першому терміну. Розумієте? В Італії навпаки. Ну, це окей, я вам зараз сказала про кримінологію, але от дивіться, в мене були вже всі документи. Я тут живу вже 9-й рік, і в мене були документи на безлімітне проживання на території Італії. Потім італійці прийняли закон, ну це навіть не італійці, це Європейська унія прийняла закон, а італійці підтягнулися, що всі документи, які видані на території Європейської унії, повинні мати термін. Тобто не можуть бути безлімітними документи. І тому оцей мій вид на проживання безлімітний, тобто я могла жити на території Італії скільки я захочу, а вони сказали: ні, ні, так вже не буде. Ви повинні знову зібрати купу документів, прийти до нас у квестуру, подати ці документи, і ми вам дамо електронну таку карточку терміном на 10 років. Вже безлімітного проживання у вас не буде. Кожні 10 років ви повинні поновлювати цю карточку. І якщо у вас не буде підстав для цього поновлення, можете їхати назад до України. Ой, так от, 2 місяці тому я вже вам розповідала, що я поїхала. У моєї маман та ж сама історія, незважаючи на те, що вона вже більш ніж 20 років одружена з італійцем, в неї теж та ж сама історія. Так от, Приїхали ми з нею у квістуру, документи підготували, подали, все нормально. Нам видали отакий папір формату А4 з такою як довідка, що наші документи знаходяться на розгляданні. От, і сказали нам прийти через 2 місяці і отримати вже свої оці електронні картки вид на проживання на 10 років. А у цьому, і це не те, що ми, знаєте, собі вигадали самі, от коли захотіли, приїхали. Ні, це державний орган. Вони видали нам запрошення, от з годиною, знаєте, з датою, коли ми повинні приїхати до квістури. Пройшло 2 місяці. У січні ми приїхали з мамою туди. Нам було призначено їй на 9, мені на 9:30. Знову ми чекали 2 місяці. Ми дуже рано проснулися, да, щоб туди попасти, тому що це інший оцей кінець Риму, і туди ще треба доїхати у цьому трафіку. Тому приїхали ми туди, в нас забрали оці пригласительні, ну, я потім напишу, як буде, запрошення оці забрали в нас і сказали: чекайте. Ми приїхали заздалегідь. От. Чекайте. Там було дуже-дуже холодно. Тобто всі двері були розкриті, було дуже багато народу, сісти було ніде, ми стояли, і всі кашляли, чхали, всі були, мабуть, майже всі були без оцієї маски. Боже мій, мої хороші. Це було щось. Це було щось. І ми таки чекаємо, а ми приїхали заздалегідь, ну там за 10 хвилин. Тобто я думала, що ну окей, ми почекаємо, може 10, може 20 хвилин і нас приймуть. Ми чекаємо годину, нас не викликають. Ми чекаємо 1,5 години, нас не викликають. А це все на ногах, і це все холодно, знаєте. І я боюсь застудитися. Я досить рідко використовую своє посвідчення з інвалідності. Дуже рідко. Я не люблю це демонструвати, показувати. Я, знаєте, я завжди стою в чергі, ну, я завжди чекаю. Але тут я зрозуміла, що я дуже погано себе стала почувати, тому що я так змерзла, я так змерзла, і ніде було сісти навіть. От. Тому в мене є таке посвідчення disabile. Це навіть не invalidità, disabile, це навіть гірше, ніж invalidità. Це дуже-дуже grave, ну, grave. Ось. І grave це ну, більш тяжкі оці ураження Ну, зараз навіть не пригадаю слова. Окей. Ось, і я не люблю це демонструвати. Але я так чую, ну, відчуваю, що ні, я не вистою. І я показала своє посвідчення, і я сказала: ви знаєте, мені дуже погано. А це була правда. Нас повинні були прийняти ще 1,5 години тому. Що сталося? В чому проблема? І вони дуже бояться, італійці, у цих посвідчень інвалідних, і вони стали так от бігати-бігати, знайшли наші оці запрошення, щоб отримати оці електронні документи, щось там на комп'ютері поклацали-поклацали, і сказали: ви знаєте, вони ще не готові. Я така думаю, нічого собі, ви нам за 2 місяці не зробили оці документи. Ми приїхали, чекали 1,5 години у такому холоді. І ви мені кажете, що вони не готові? Тобто він від руки написав, мама вже теж була така, знаєте, мультостанка, ну, дуже-дуже уставши. Ось, вона вже навіть не могла там розмовляти. І він, знаєте, він від руки, він написав на цьому запрошенні, він написав, що так, в нас документи є, вони починають діяти з такого-то числа, з такої-то дати, але на руки ще вони нам видати їх не можуть, вони не готові. Тому, Тетяно, от бачите як, ми вже 9 років тут живемо і все рівно отак от довго чекаємо, і все рівно, знаєте, ну, що тут скажеш? Що тут скажеш? Він навіть нам написав сайт, де ми можемо відстежити, коли наші документи будуть готові. Чому він цей сайт нам не дав 2 місяці тому? Я навіть не знала, що є такий сайт. Розумієте, я завжди от 9 років, якщо мені щось потрібно, я їхала туди у квістуру і вирішувала всі питання отам. От. Тому от зараз ми слідкуємо, коли наші документи будуть готові. Вони ще не готові, вже 3 місяці минуло, вони ще не готові. І я замість документів їжджу, а якщо ти іностранка, то ти іноземка, ти повинна в Італії ходити з документами. І я от ходжу от з цією довідкою, що я подала всі документи, але в електронному виді, ну не в електронному, а у виді електронної карточки ще не готові. Але знаєте що я побачила у квістурі? І це мене дуже потішило, що уся квестура була завішана українськими прапорами, і дуже отак по стінам було дуже багато українською мовою інформації для біженців, куди звертатися, адреси, і дуже було, вони навіть виділили одне віконце тільки для наших людей, для українців. І там була жінка, яка розмовляла meno male не російською. Італійці раніше вважали, що, ну, для українців і російська буде va bene, а вона розмовляла українською, і вона допомагала українською мовою. І дуже-дуже була така довжелезна черга з наших українців, ну, переважно то були Жіночки з дітьми, куди йти, дещо питати, ну, отаке. Вони не розмовляли італійською. Але тішить вже те, що принаймні є оці плакати, і зараз в Італії про Україну говорять не тільки як про жінок, які приїжджають на заробітки, на дуже тяжку роботу, на дуже тяжку роботу. Це не такі вам, знаєте, заробітки, от ви приїхали і на вас посипалися гроші. Ні, це дуже тяжка робота. От, тому що коли ще в 2014 році нічого такого у квістурі не було. Ну, подумаєш, Росія Луганськ та Донецьк там захватила, Крим. Ні, такого у квістурі не було. По телевізору дуже мало про це говорили. Зараз набагато більше. Наскільки Італія проросійська? Я не перестану це повторювати. Це правда, вона проросійська. Вони зараз допомагають українцям тільки тому, що вони дуже залежать від Америки. Якщо б вони не залежали від Америки, Італія була б з Росією. Тому що навіть після 2014 року, скільки оце італійське говерно, як буде, уряд, італійський уряд, скільки він їздив на поклін до Кремля, розумієте? Це був жах. З якою помпою вони зустрічали тут Путіна, це був жах. Жодного нашого президента вони так не зустрічали. Ну, зараз вже приїздив Зеленський і його дружина. Більш-менш вже це висвітлюють у новинах. А раніше це було тільки Росія, тільки Росія. Окей. От я тут їжджу з українським прапором у машині, а багато італійців, навіть не росіян, а етнічних італійців, їздять зі стрічками Сант-Джорджо. Тобто Сан-Джорджо – це георгіївські ленточки, тому що вони обожнюють Росію. І завдяки тільки Америці італійці звернули увагу на українців і допомагають українцям. Так, отак, бачите, Тетяно, <laughs> вже третій місяць я чекаю документів. Отакої. Потім в січні місяці повинна була відбутися, знову таки, мене запросили. Тобто мені прислали офіційного листа, де було написано, що мені дають на один рік інвалідність, на один рік. Моя перекомісія з інвалідності буде у січні місяці. Тобто вам зателефонують, вам пришлють запрошення. Січень місяць пройшов, ніхто мені не зателефонував, ні з якої комісії мене не запросили. І я пішла до своїх юристів, хлопців, які мені дуже допомагають з моєю інвалідністю. І вони мені сказали чекати. Маріана, ти живеш в Італії, треба чекати.
Навіть мені сказали, що може навіть через 3-4 місяці тебе запросять на комісію. На наступний рік от тобі нададуть інвалідність. Ну, те, що мені нададуть інвалідність, це cento per cento, знаєте, це 100%. Але яку інвалідність? Там теж є градація і отак, отак, моя хороша, треба чекати. Італія così, Італія така, дуже-дуже все повільно відбувається. Отакое. <laughs> Але мій день народження, який відбувся у січні, <laughs> знаєте, італійці починають тебе поздоровляти з днем народження, ну, з будь-чим. Вони не забобонні на кшталт того, що це заздалегідь, так як ми не поздоровляємо заздалегідь, да? От. А італійці не забобонні, вони можуть навіть вагітній жінці, який ще там 3 місяці чекати ту дитину, вже говорити auguri, поздоровляти і дарувати подарки з новонародженим. От мене почали, знаєте, за місяць вже говорити auguri з днем народження італійці, і вже мій день народження минув, а вони все мене поздоровляють. Тому що от в Італії ось так. Якщо щось треба, знаєте, вони будуть дуже це робити повільно, тягнути. А якщо вже хочеться, щоб про цей день народження вже і забули, знаєте, ну в 47 років, я не знаю, це невірно. Свій день народження треба любити і поважати. І я собі зробила подарунки на свій день народження. Ось. Але ну вже <laughs> стільки минуло часу пройшло, а вони мене поздоровляють in ritardo, <laughs> ну, тобто з запізненням. І va bene così. Окей. Отакі вони справи. Так, мої хороші. От я з вами так заговорилася і пропустила свій автобус. Зараз прийде інший. Навіть автобус треба чекати, тому що неділя, тому що зараз, от скільки зараз, яка? Котра година? Даруйте. Котра година, котра година. Так. Ага, майже вже перша година. А я так відчуваю, що мені хочеться поїсти. Окей. Буду я закінчувати і йти на зупинку, тому що потім буду дуже довго чекати автобус. Отак, Тетяно, набирайтеся терпіння, якщо ви хочете жити в Італії, якщо ви хочете. Я розумію, що після України вам все здається тут дуже повільно, дуже неорганізовано, дуже отак, от, знаєте, тяп-ляп, e va bene così, як то кажуть італійці. Але отаке життя в Італії, таке життя. Мої хороші, все, буду з вами прощатися. До наступних відео. Побачимось, так? Пишіть, пишіть мені у коментарях, підписуйтесь, тому що, ну, я бачу по статистиці, мене дивляться 58% не підписаних. Ну, що вам того коштує підписатися? Нічого. Все, і буде вам щастя. Чао-чао! Па-па!